Французский бульвар, жилий комплекс Париж, однокімнатна квартира по такій солоденькій ціні, а я її вам скажу в кінці. Ви просто погляньте, в світлих тонах після косметики наша кімната. З вікон у нас відкривається такий гарний краєвид на город. Ось у нас тут от Французький бульвар, море у нас там. Буквально пару хвилин, і ви вже на морі. Також по всій квартирі у нас присутствують майже по всій, кроме спальні, подогрев пола, наша ТВ-зона, кондиціонер имеется, плюс наша вот кухонна зона, нічого не забирається, все залишається. І також є ось така от гардеробна. Якщо чесно, її можна взагалі використовувати як дитячу, кому як, або просто от гардеробну. Тому я навіть не знаю, це однокімнатна квартира, або двох, тому що вона реально дуже велика. І ванна. Пральна машина, все є. Також при вході зустрічає у нас шафа купе і наша вхідна частина. 85 тисяч доларів за цю квартиру в такій локації, в цьому комплексі. І також власники готові на госпрограми. Кому цікаво, дзвоніть.